Доброго дня усіх, хто виявив бажання приєднатися до програми підтримки дослідників якості повітря України та відкрити для власних досліджень кабінет дослідника якості повітря за даними мережі EcoCity. Як було зазначено у попередньому видиві, реєстрація передбачає підписання <clears throat> вашої заяви на приєднання. Для фізичних осіб є передбачена тільки одна можливість – це підписання в електронному вигляді з використанням державного сервісу «Дія підписання документів». Для юридичних осіб є так само підписання в електронному вигляді цієї заяви або ж додаткові можливості для тих випадків, коли це неможливо з об'єктивних причин. І в цьому видиву настановах я продемонструю вам, як просто і легко можна підписати вашу заяву <clears throat> після того, як ви її завантажили, заповнили та склали відповідним чином. Підписати з використанням вашого електронно-цифрового ключа. Для цього ми заходимо на стартову сторінку сервісу «Дія підписання документів», натискаємо на кнопку «Підписати документ», обираємо, яким чином ми будемо підписувати цей документ з використанням електронного підпису або з Дія підпису. Я раджу використати електронний підпис. Вибираємо відповідний файловий носій нашого електронного ключа, заносимо пароль. Впитуємо цей пароль. Якщо все вірно, то електронний ключ спрацює. Тут буде зазначена ваша інформація, відповідні сертифікати. Натискаємо на кнопку «Далі». Обираємо формат підписання файлів. В цьому контексті ми вас просимо вибирати міжнародний формат ASCII. Обираємо файл, який ми хочемо підписати. Ось, наприклад, заява на приєднання громадської мережі «Довкола». Ось вона, єдине, що вона збережена не у форматі DOC, а в форматі PDF. Вона після того, як була складена, була збережена в форматі PDF. От ми відкриваємо, з'являється цей файл, натискаємо на «Підписати». Державний сервіс Відповідним чином накладає електронний підпис, в цьому випадку кваліфікований електронний підпис. І ось ми можемо завантажити файл з підписом. Звертаю вашу увагу, що після назви файлу додається відповідний формат, міжнародний формат кваліфікований. Без підпису, тому що він у вас вже є, і от протокол створення перевірки кваліфікованого підпису. Хочу звернути увагу, що саме цей файл, ось цей файл з підписом потрібно завантажити в електронну форму реєстрації, тому що в цьому файлі зашифрований відповідним чином, зашифрований і ваш файл, який ви підписали, а також протокол звіряння. Ось так. І тут знаходяться безпосередньо, які тут є дані. Ось таким чином дуже легко, швидко і належним чином, згідно законодавства України, ви можете підписати заяву про приєднання до Кабінету дослідників. Дякую, бережіть себе.